Зима не за горами. У Кабміні вкотре створюють антикризовий енергетичний штаб. Чи зможуть енергетики на килимі у Яценюка підготуватись до опалювального сезону, зважаючи на те, що минулого року усе починалось так само?
В Україні вкотре назріває енергокатастрофа. Запаси вугілля худнуть, одна за одною закриваються ТЕС. З цього приводу на засіданні новоспеченого енергоштабу терпець у прем'єр-міністра урвався остаточно. Яценюк не просто узяв на глум усіх енергетиків, та ще й фамільярно звинуватив їх у всіх гріхах.
У нас безкоштовно видається електроенергія? Та ні, начебто. Громадяни платять, підприємства платять, були неплатежі з зони АТО. Куди ви гроші діваєте?
Як не виправдовувався головний енергетик країни Володимир Демчишин, усе таки не зміг розтопити кригу в очах розлюченого прем'єра.
двадцять п'ять відсотків споживачів не спла-, не сплачували за, за електроенергію.
Я не почув відповідь на просте запитання. Чи гарантуєте ви громадянам країни, що зимою не будуть відключати електричну енергію, що не буде віялових відключень?
На це Демчишин відповів категорично, але традиційно за єдиним та дуже істотним «якщо». І одразу навів купу обставин, які можуть завадити при підготовці до зими.
Так, я це гарантую.
Чудово.
Якщо ці кошти, які ми виділили, будуть використані ефективно, якщо ДТЕК не буде саботувати поставки вугілля на станції, то ми однозначно виконаємо.
Представники ДТЕКу, звичайно, одразу відхрестилися від подібних звинувачень. Як минулого року енергетики державні та приватні продовжують гратися у винних та невинних. Експерти тим часом чи не кричать, що цієї зими тепло не буде. Хоча те ж саме вони говорили і рік тому.
Що запаси вугілля сьогодні на складах теплових електростанцій всього-навсього один мільйон триста сімдесят тисяч тонн, в той час, коли необхідно мінімально зараз мати на складах два мільйони п'ятсот тисяч. І вся країна в листопаді, в грудні може залишитися без освітлення, без опалення.
Попри усі запевнення Демчишина, фахівці енергоринку переконують, що віяльних відключень навряд чи вдасться уникнути. Хоча влада ладна купувати електрику будь-у кого, навіть у ворожої Росії. Виникає цілком логічне запитання, чому другий рік поспіль перед опалювальним сезоном ми маємо купу одних і тих самих проблем.
На чолі Міністерства енергетики та вугілля знаходиться пан Демчишин разом зі своєю командою. Це некомпетентні люди. Ми терпимо, що президент своєї команди висуває таких безвідповідальних людей.
Головним чинником було те, що минула зима була теплою і належних висновків е, Міненерговугілля зроблено не було.
Було чи не було, зрештою побачимо вже у жовтні. Та вже зараз можемо констатувати, що так звана криза неплатежів в енергетичній сфері нікуди не зникла. Причому справа не тільки у тому, що не платять споживачі, скільки у так званій логістиці. У «Нафтогазі» бідкаються, що недоотримують гроші через фінансових посередників.
Усі гроші, які платить населення, державні підприємства, фактично зависають у банках на рахунках і не розподіляються. Гроші є, але НАК їх не отримує. Підвищується ризик, що, не отримуючи гроші з ринку, ми не зможемо купувати газ для закачки у підземні сховища, а від цього ризикує постраждати і підготовка до зимового сезону.
Тобто дві тисячі п'ятнадцятий не став винятком. Ми знову бачимо розбірки на рівні профільного міністерства та прем'єра, звинувачення приватників з боку державних структур та чергові засідання антикризових енергоштабів. Минулого року були ще гучні кримінальні справи, про які згодом традиційно забули. Чи обійдеться цьогоріч без затримань та внесення мільйонних застав? Чекати залишилось недовго. Катерина Мітєва, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».